Відтепер на фасаді Більшівцівської дитячої школи мистецтв пам'ятна дошка вказуватиме на те, що з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого років у цій будівлі працювало відділення ен ка ве ес, де замордували сотні українських патріотів. Дошку відкрили першого січня. Прикарпатка Ярослава Величко розповідає, її маму Ганну Кащій із села Кінашів, яка була зв'язковою УПА, представники ен ка ве ес певний час утримували тут та катували.
Її зловили і привезли сюди в тюрму. І вона тут сиділа, і дуже її катували. Дуже, отак як священник, так як казав чоловік, що її п'яти відбили, були, руки пхали, в двері закривали, ну її дуже катували. Один раз її так після катування несли через цілі Більшівці сюди, а люди з Кінашева йшли і її навіть не пізнали, як її несли на тих ношах таких. І сказали, що буде з всіма, таке буде з всіма, хто буде допомагати бандерівцям.
Ініціював відкриття цієї дошки парох місцевої церкви Різдва Христового отець Василь Завірач.
І я думаю, що це дуже добре. Якраз в нинішній час нехай народ знає, задумається, почитає і щось подумає, що то, що то було, що то робилося. І вже, можливо, десь поторочиться нитка і щось довідається більше про те, що тут відбувалося.
Директор Івано-Франківського комунального підприємства «Пам'ять» Василь Тимків розповідає, у дві тисячі дев'ятнадцятому році представники підприємства поблизу цієї будівлі виявили останки п'ятдесяти дев'яти людей. На цьому місці встановили хрест, а їх перепоховали на цвинтарі. У підвалі приміщення того ж року знайшли надписи в'язнів.
Тут утримувалися родини українських повстанців, які очікували своєї висилки. Інколи це утримання могло тривати тижнями. Зрозуміло, що тут холод, недоїдання, інфекційні хвороби, плюс катування, безумовно, тому що вимагали зізнатися за своїх родичів, можливо, ще хтось переховувався з повстанців в криївках, намагалися вибити будь-яку інформацію, щоб їх виловити десь в, в їхніх схоронах. І е, люди е, залишали тут написи на стінах, хтось намагався залишити ім'я, чи якусь дату, чи село, звідки вони родом.
За словами Василя Тимківа, для відкриття пам'ятної дошки обрали саме перше січня, адже цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року повстанці атакували цю в'язницю та визволили з неї майже сотню людей. Ілона Захарук, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.